Привіт! В даному відео розберемо цікавий сетап H1M3. Ось його умови. Перше, що повинно відбутися, це зняття ліквідності або sweep так званий фрактальної ліквідності на H1. Вхід на меншому таймфреймі ми робимо тільки після закриття свічки на H1, яка зняла ліквідність. Друга умова — це злам структури, або, як його називають, BOS на M3. В ідеалі має бути ще імбаланс. Імбаланс в нашу сторону. Тобто, коли ціна після зняття ліквідності, наприклад, вище, буде йти вниз. Ось, ціна зняла ліквідність, йде вниз і утворила імбаланс. І вхід від зламу структури. Працюємо, звичайно, по контексту зі старшого таймфрейму. Це може бути H1 або вищий таймфрейм. Перейдемо до прикладів. Ось є в нас фрактальний хай, хай фрактальної свічки, якого потім ціна зробила рейд. Тут виглядає, що ціна закрилася на цьому хай, насправді вона закрилась трошки нижче нього. Ось. Ціна зробила рейд ось цього фракталу. Переходимо тоді, закрилася, і тоді переходимо на менший таймфрейм. Це дуже важливо, до речі. Тобто, якщо ми бачимо, що в моменті там 13:30 був рейд фрактальної свічки, і вже ціна опустилася нижче цього хай, то ми не заходимо в моменті, ми чекаємо обов'язково закриття цієї свічки і заходимо тільки на наступній годині, тобто вже з 14:00. Переходимо на менший таймфрейм, дивимось, де в нас було 14:00, ось тут. В цей момент була 14 година, і відповідно ми вже могли розглядати нашу точку входу від зламу структури. Злам структури, як бачимо, був нижче, аж ось тут. Ось. Коли він відбувся, ми заходимо ринковим або відкладеним ордером від цього рівня. Стоп-лосс ставимо за цей максимум, тобто за зняття ліквідності. І take profit ставимо 1 до 2 або 1 до 3. Також take profit можна прив'язувати до якихось технічних рівнів, тобто де може знаходитись найближчі рівні, за якими ховається якась ліквідність. Як бачимо, в даному прикладі стоп-лосс у нас був 16,5, 17 пунктів, take profit міг би бути там 32 пункти, чуть більше. Тобто 1 до 2 угода гарно відпрацювалася. Беремо наступний приклад, ось цей. Тут ціна зробила не просто зняття ліквідності фрактальне, вона зробила зняття ліквідності хай попереднього дня. Тобто тут був рівень так званий PDH, Previous Day High.
Ось, коли ціна зробила зняття ліквідності, ми чекаємо вже тоді зламу структури. Ось був цей хай попереднього дня. Ціна зробила рейд, або точніше sweep ліквідності. І потім спробувала ще раз пробити цей хай. І чуть-чуть його пробила, тобто тут був трошки вище максимум. Далі відбувся злам структури. І відповідно ми тут заходимо і отримуємо дуже гарний рух в нашу сторону. Як бачимо, тут імбалансу не було по мірі руху ціни в нашу сторону до зламу структури, до формування BOS. Цього імбалансу в нас не відбулося. Дуже добре, коли він є. Тут він був, як бачимо, цей імбаланс тут і тут, коли ціна рухалась в нашу сторону. В попередньому прикладі він був, і це дуже добре. Так, тут у нас стоп-лосс був 9 пунктів. Take Profit міг бути 15 пунктів. Можна було взяти чуть нижче, 18 пунктів. 1 до 2 або більше. Як бачимо, угода дуже добре відпрацювалася. І ще один приклад. Це євро-долар. Попередні приклади були на фунт-доларі. Беремо, у нас є ось цей хай фрактальної свічки. Ціна знімає цю ліквідність і закривається нижче. Тобто ми бачимо, що по факту закриття цієї свічки дійсно відбулося зняття ліквідності. Переходимо на менший таймфрейм. Бачимо, що ось було зняття ліквідності, ціна почала йти в нашу сторону, зробила BOS, злам структури ось тут. Стоп-лосс був 17 пунктів. Ціна дала 67, 66 пунктів. 67. Ось. Тут новин не було в цей час. Свічка виглядає ніби як вихід новин, але новин в цей час не було насправді. Ось і угода гарно відпрацювалася. Також не забуваємо, що вищий вінрейт у вас буде в тому випадку, якщо ви будете торгувати по тренду або по контексту. Ось. Тому обов'язково враховуйте контекст. І, звичайно, перед тим, як торгувати на реальних грошах чи на челенджах, обов'язково зробіть бектест на тій валютній парі чи на тому інструменті, на якому ви хочете торгувати даний сетап, хоча б за один рік. Бо по цьому сетапу досить мало угод, і, відповідно, щоб зробити якісь нормальні, хороші, адекватні висновки, потрібно назбирати певну кількість угод. І оскільки їх тут мало у вас буде по одному інструменту, по одному активу, то потрібно зробити за достатньо довгий період цей бектест. Хоча б за один рік. І бажано там 2-3 інструменти протестувати, щоб ви бачили їхній характер, якісь свої закономірності, можливо, побачите. І якщо вас результати бектестів влаштовують, тільки тоді переходьте на реальну торгівлю. Бажаю вам успіхів! Якщо щось не ясно, задавайте питання в коментарях. Якщо хочете більш детальніше розібратися з темою трейдингу, з темою проходження челенджів, отримання funded рахунку, звертайтеся до мене, проведу вам безкоштовну консультацію і, можливо, захочете пройти в мене навчання. Буду радий вам допомогти розібратися з цією темою більш детально. Успіхів вам і буду вам вдячний за лайк.